У мене є як мінімум два залізобетонних аргументи на користь того, щоб ви подивилися наш сьогоднішній тест-драйв. По-перше, цей автомобіль для когось з вас стане нагородою. По-друге, це насправді легендарна машина, яка називається Mazda MX-5 або Mazda Miata. Як вінтажна та культова Mazda MX-5 може стати вашою нагородою? Все просто. Ми відкриваємо збір для ЗСУ. Якщо ви відправляєте на нашу банку 500 гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Як тільки ми зберемо ту суму, яку очікували, проводимо розіграш, і хтось з вас виграє Mazda MX-5. Так, звичайно, ви можете покращити ваші шанси, якщо відправите не 500, а 1000, або 5000, або 10 тисяч, або 100 тисяч. Тому що кожні 500 гривень – це один шанс на виграш. Ну і, звичайно, для когось нагорода, а справа у нас усіх благородна. Пам'ятайте про це і беріть участь у нашому зборі. А ми продовжуємо наш тест-драйв. Вона манюня, вона гарнюня, вона дуже лагідна, вона дуже привітна. Я взагалі її називаю Bugs Bunny. Ну і цілком зрозуміло, що цей автомобіль намагалися зробити так, щоб він не був агресивним і подобався усім, як чоловікам, так і жінкам. Мені здається, ні, вірніше, я точно знаю, що у Mazda це вдалося. Далі розповім, як і чому. Я переконаний, що коли ви дивитесь на мене біля цього автомобіля, ви думаєте, що в принципі я так і закінчу цей тест-драйв, тому що всередині я не поміщуся. Ми разом з вами це перевіримо, а може і поміщуся, тому що іноді японці роблять справжні речі. Отже, у нас родстер, у нас кабріолет і у нас є стеля. Стеля у нас не автоматична, це означає, що вам буде не так зручно, але це також означає, що з цим автомобілем або з цією стелею у вас не буде жодних проблем. Складається дуже просто. Зараз я перебіжу на інший бік, відкрию ще одну кліпсу, і ми спробуємо одразу закрити дах. Насправді, зсередини це також можна робити, тому що є така спеціальна ручка. Далі я відкриваю дверцята. Ну, вікно без рамок – це One Love, це особлива історія. І я просто закоханий в таке рішення, і в Mazda MX-5 воно є. Тепер та-та-та-та-та. Я спробую і намагаюся сісти всередину цього автомобіля. Як бачите, поки що все нормально. Зараз я буду закривати стелю.
Так, ну що, стелю закрито, я помістився. Ну, мені здається, що навіть в такому бойовому стані антидощ Mazda MX-5 і надалі виглядає доволі привабливим автомобілем, хоча, звичайно, завжди треба їздити або намагатися їздити в режимі кабріолет. Цей автомобіль вже в ранзі Youngtimer, скоро може стати олдтаймером. Ви одразу повинні звернути увагу на важливу річ – стан автомобіля і те, що тут немає жодного тюнінгу. Тут немає нічого зайвого, усе японське, як кажуть. І я сьогодні перевіряв на мийці, насправді наш дах не протікає. Це велика рідкість, дуже часто це все треба ремонтувати. А от у нашому випадку ремонтувати нічого не треба. Сів та поїхав. До речі, чому я називаю її Bugs Bunny? В ходу також це покажу, бо виглядає дуже смішно. Тут є сонцезахисні шторки такі, вони дуже якісні. Я іноді, коли бавлюся, просто ставлю їх ось таким чином. І, як я і казав, у нас одразу виходить зайчик або лисичка. Ну, це просто смішно. Багажне відділення. Оп. Відкриваємо багажник. І ми бачимо, що насправді тут достатньо місця для того, щоб вирушити в серйозну мандрівку. Я не знаю, який тут літраж, але так, на око одразу скажу. Ви можете сюди поставити дві валізи, які підходять для салону літака, або одну доволі велику валізу, яку треба здати в багаж. В принципі, такого великого багажного відділення від автомобіля, який самий можна спробувати здати в багаж, я не очікував. Ще одна важлива фішка, її треба показати, бо це історія з 90-х років, і я б дуже хотів, щоб ця історія продовжилася, але це неможливо, тому що сучасні технології, безпека, здешевлення технологій і так далі, і так далі. Але ви повинні це побачити. Оператор нікуди не йде, я сідаю в салон автомобіля, ми дивимося на нашу антенку. Звичайно, я б дуже хотів, щоб разом з цією антенкою, яка виїжджає, оці дзеркала переїхали як в Японії, як на японських автомобілях на крила. Вони називалися фендаміри, і така концепція, вона є набагато кращою, ніж така. Чому? Коли я сиджу за кермом, мені треба дуже багато крутити головою і відволікатися від дороги. Коли дзеркала встановлені на крила, ти не відволікаєшся від дороги, в тебе менше сліпих зон, а головне, твій автомобіль стає ще більш компактнішим. Для японських шляхів це дуже добре. І твій автомобіль стає більш привітним до велосипедистів, тому що цими дзеркалами ти нічого не можеш зачепити. Це була класна історія, але потім японці почали економити гроші, думати про надприбутки і так далі, і так далі. І вже ставили дзеркала, ну, туди, де поставляться, нехай буде як буде.
Але при цьому навіть сьогодні в Японії на 2025 рік ти зможеш знайти дуже багато ентузіастів, які допоможуть тобі переставити ці дзеркала туди, де вони повинні стояти на класичному японському автомобілі. Давайте подивимося на мотор. Насправді, якщо ви знаєтесь на автомобілях, то ви з легкістю вгадаєте, яка у нас тут система приводу. Передня чи задньопривідний автомобіль. Абсолютно нетипово для маленьких японських машин. Практично у всіх двигун стоїть поперек. А тут стоїть вздовж. Чому так? А, до речі, я завжди згадую Рому Урако, нашого відомого митця та блогера, який створив проєкт «Капсула часу», і він мене навчив, як одразу можна відрізнити, багато автомобіль проїхав сотень кілометрів чи мало. Все дуже просто, казав і каже мій колега Роман, дивися на бачки. Якщо вони жовті і страшні, машина проїхала якісь страшні сотні тисяч кілометрів. Якщо вони виглядають як заводські, це означає, що твоя машина проїхала дуже і дуже небагато. Звертаю увагу на бачки. Отже, починаємо з технічних характеристик. Наш автомобіль 2001 року випуску, друге покоління, двигун 1.6, 115 кінських сил, 160 номів крутного моменту. У нас задньопривідний родстер. Вага нашого автомобіля 980 кілограмів. І завдяки цьому автомобіль виглядає дуже в'юнким і дуже прутким. Взагалі на цьому тесті ви дуже часто будете чути слово «неймовірно», тому що перед нами неймовірний і непересічний автомобіль. За час випуску цієї моделі з 88-го року на момент серпень 2025 року було випущено 1 мільйон 250 тисяч Mazda MX-5 або Mazda Miata. Це рекорд. Цей рекорд зафіксовано в книзі рекордів Гіннесу. І це найпопулярніший спорткар в світі. Коли ми говоримо спорткар, ми розуміємо, що це начальний рівень, але коли ви почнете їхати по справжнім серпантинам, ви зрозумієте, що до цього рівня також треба дорости. Бо, можливо, вас не дуже вразить на 2025 рік потужність в 115 кінських сил, але керованість цього автомобіля вас просто приголомшить.
Ця машина буквально залітає в повороти, вгвинчується, тримається там усіма своїми двома задніми лапами. Це неймовірно збалансований автомобіль з дуже яскраво вираженими спортивними нотками. Цей автомобіль – вход в автоспорт. При цьому цей автомобіль може бути лагідним, спокійним, комфортним. І зараз під осіннім лагідним сонечком, коли ти зняв дах, ти розумієш, що кабріолет – це класна річ. Машина не виглядає дохлою, машина абсолютно спокійно тримається в потоці, і все це, звичайно, завдяки тому, що тут 160 номів, ну і, звичайно, неймовірна класна вага 980 кілограмів. Для тих, хто не в курсі, мій зріст 1,90 м. Для мене це замалий автомобіль, але при цьому я тут поміщаюся, тут немає якогось такого неймовірного дискомфорту. І, до речі, якщо я складаю стелю, то головою я в стелю не впираюся. І я тестував останню версію Mazda MX-5, там же я повинен їхати отак, бо машина стала ще трошки менше, або, можливо, там змінилася компоновка салону. Якщо ваш зріст 1,85 м або 1,80 м і нижче, тут буде класно, зручно та комфортно. Що ви отримуєте в цьому автомобілі, окрім видатних характеристик? Звичайно, це шкіряний салон, це шкіряне кермо, це якісна музична аудіосистема, це склопідіймачі, це підігрів передніх сидінь і кілька бардачків на центральній консолі. Коли відкриєте найбільший бардачок, там буде дві кнопки або два важеля, за допомогою яких ви зможете відкрити або багажне відділення, або люк вашого бензобаку. Чи може бути в режимі кабріолет холодно? Насправді тут настільки якісна піч, що сьогодні десь о 7 ранку, коли на вулиці було 15 чи 16 градусів, я просто її увімкнув і продовжував їхати в режимі кабріолет, і навіть в голову практично не задуває. Звичайно, цей автомобіль звертає на себе увагу, тому що він компактний, він має свій дуже самобутній дизайн. Це не просто якась ще одна машина, яку випустили для того, щоб закрити якийсь черговий сегмент. Ні, це автомобіль з дуже яскравою індивідуальністю, і цей автомобіль – це в першу чергу емоція, це посмішка на твоєму обличчі і це задоволення від їзди на цьому автомобілі, навіть якщо ви тільки що сіли і поїхали в супермаркет, щоб зробити базові покупки. Багажне відділення тут у нас є, і воно доволі велике, неочікувано для такого маленького автомобіля. Що стосується витрат пального, ну, 980 кілограмів, двигун 1,6. Я думаю, ви з легкістю можете поміститися в 6,5-7 літрів бензину на 100 кілометрів шляху. А ще мені подобаються ось ці сонцезахисні шторки, тому що я можу зробити ось так і назвати свій автомобіль або Bugs Bunny, або Лисичка, як вам захочеться. Класна опція, незвичайна. Ніхто так не робить, але можна спробувати. Хоча, коли я ось так розкладаю все, я вже, в принципі, бачу тільки 4 метри перед собою, тому що, ще раз повторюся, машинка для мене трошки замаленька, але мені все одно хотілося б її залишити собі. В цілому, закінчуючи цей тест-драйв, я одразу вам скажу, я на 100% розумію, чому було продано 1 мільйон 250 тисяч екземплярів за час існування усіх поколінь Mazda MX-5. Вона дійсно яскрава, вона дійсно непересічна і вона дійсно просто неймовірна. І якби не наш розіграш на користь ЗСУ, я б, чесно кажучи, залишив цю машину собі, тому що вона має колекційну цінність. Щоб ви знали, перше покоління цього автомобіля продавалося в Америці за 14 тисяч доларів. Сьогодні в Україні перше покоління, єдина машина, яка є на ринку, вже продається за 32 тисячі доларів. Тому я абсолютно впевнений, що і друге покоління має високу колекційну цінність, а цей автомобіль підпадає під колекційну цінність, тому що тут немає ніякого тюнінгу. Цей автомобіль повністю Mazda на 100%. Нічого зайвого в цьому автомобілі немає. Ніякого тюнінгу, ніяких покращень. Все так, як і було з заводу, окрім, можливо, цієї магнітоли. Магнітолу вам доведеться пошукати, але я думаю, це не складна історія. Я кілька разів вам казав, що це Mazda MX-5 і Mazda Miata. Так, дійсно, вона має дві назви, і Miata з якогось древнього верхньонімецького перекладається як нагорода. І цей автомобіль дійсно стане нагородою для людини, що візьме участь у нашому зборі на користь ЗСУ. Як це все відбувається, нагадую ще раз. Як тільки ви відправили на нашу банку 500 гривень, ви автоматично стали учасником розіграшу, де головним призом є Mazda MX-5, Mazda Miata, Mazda Нагорода. Якщо ви задонатили 1000, 2000, 10 тисяч, 100 тисяч, це означає, що ваші шанси ми поділимо на 500 і буде не один, а 2, 5, 10 або 100. Таким чином, має сенс донатити більше, так ви краще допоможете ЗСУ і збільшите свої шанси. В цілому, мені здається, що це ідеальна схема, тому що ми всі робимо благородну справу, але когось з нас також очікує нагорода.
До речі, я був дуже здивований, що така маленька Mazda може спокійно і комфортно їхати зі швидкістю 140 або 160 км на годину. Ніяких проблем. Автомобіль легко тримається дороги і 100% керований. Все-таки 2001 рік, все-таки легкий автомобіль. Ще один важливий момент: пробіг цього автомобіля 136 тисяч кілометрів. Ну і звичайно, для автомобіля, якому 24 роки, це дуже малий пробіг. Ну, я просто дивлюся на стан автомобіля, пробіг виглядає абсолютно чесним. Все не подерте, не обтерте, і машина абсолютно не терохкотить. Клас. Все мені подобається. Такі кабріолети нам потрібні. Цей автомобіль також цікавий тим, що він юнісекс. Він подобається підліткам, він подобається тінейджерам, він подобається молодим людям, він подобається жінкам, він подобається чоловікам, він подобається дідусям та бабусям. І повірте мені, відчайдушні домогосподарки давно оцінили Mazda MX-5, яку, наприклад, в США дуже часто називали Porsche для секретарш, тому що автомобіль дійсно непересічний, а коштував дуже і дуже зрозумілих, я б сказав, навіть скромних грошей. Зараз заходимо в поворот, ну, це просто неймовірне відчуття. Маленький автомобіль, дуже в'юнкий, ну, клас. Ти навіть від себе не очікуєш, що ти можеш настільки якісно проходити повороти, хоча, звичайно, це за тебе робить Mazda MX-5. До речі, тут дуже комфортна і дуже енергоємна підвіска. Ти від кабріолета, від автомобіля, схожого на спортивний, не очікуєш, що підвіска буде настільки м'якою, настільки комфортною, настільки лагідною. Іноді мені здається, що її просто створювали для нашого просто фірмового українського асфальтового бездоріжжя. Так що не бійтеся Mazda MX-5. Так, це кабріолет, так, це гостре керування, але при цьому цей автомобіль може бути дуже простим, лагідним та зрозумілим. З ним можна жити кожного дня і виконувати прості завдання, а не тільки просто кататися з посмішкою і отримувати задоволення від кожної секунди, яку ти провів в Mazda MX-5. Класна тачка. До речі, цей автомобіль дуже якісно сприймають на дорозі. Є повага, є увага, є веселощі, і до тебе ставляться якось особливо. Ну і мені також здається, що десь на парковці біля клубу ЛГБТ тебе також будуть поважати, і місце завжди знайдеться. На цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». З вами був Рауль Чилачава. Ну що ж, ми починаємо наш збір.